Вітаю вас біля вогнища темряви. Якщо вам подобається цей контент, підтримайте його. Підписка, оцінка на сервісі, де слухаєте, та пишіть вашу думку у коментарях. І за бажанням підписка на Patreon. Там контент виходить швидше і є ексклюзивні випуски. Разом ми зануримось глибше в темряву. Готові? Тоді почнемо нашу історію. Наш дім завжди пах корицею, машинним маслом і щастям. Звучить дивно, для нас це був ідеальний аромат. Кориця від моїх нескінченних експериментів із випічкою, машинне масло від сьомчиної майстерні в гаражі, де він повертав до життя дребезчащі пилососи, хрипкі телевізори та капризні кавоварки, а щастя, воно розливалося скрізь, як теплий сонячний зайчик, навіть у найпохмуріший день. Семену був сорок один, мені тридцять вісім. Ми прожили разом п'ятнадцять років. Не безхмарно, але міцно. Він не був капітаном індустрії. Після школи П Т У, потім сервісний центр, Ремпобуттех, де він був не просто майстром, а чарівником. У нього були золоті руки та безмежне терпіння до вибриків залізяк і до мене. Він завойовував мене не грошима чи статусом, а цією своєю тихою, впевненою добротою, вмінням слухати та смішити до сліз, дурнуватими жартами про резистори і конденсатори. Я знала кожну зморшку біля його очей, що з'являлася, коли він уважно паяв мікросхему. Кожен звук його сміху, негучного, грудного. Наш ритуал. Я приношу йому в гараж чашку з моїм малиновим варенням. Він обожнював його. Сідаю на старий табурет і спостерігаю, як його пальці, забруднені припоєм, творять дива. Він розповідає про пацієнта, ту мультиварку істеричку, ту ноутбука ледаря. Потім обіймає мене і каже: «Дякую, кицю, без тебе я би впорався, але з тобою у тисячу разів краще». І я вірила, ми були двома половинками одного цілого, теплого, затишнього, надійного.
Перша тріщина з'явилася непомітно років три тому. Спочатку просто менше розмов. «Втомився», – казав він, повертаючись з роботи пізніше. Потім його ніби підмінили в гаражі. Він замикався там не на години, а на цілі вечори. А потім і вихідні. Не паяв, не копався в приладах, просто сидів у тиші. Я стукала, приносила чай із варенням. Він відчиняв, брав чашку, дякував тим же кицю, але погляд крізь мене. Обійми стали рідкісними, якимись механічними, ніби обіймав не тому, що хотів, а тому, що був зобов'язаний. Потім він перестав ходити на роботу. Криза середнього віку, Яночко, намагалася я себе втішити. Візьме відпустку, відпочине. Але відпустка не допомогла. Він перестав виходити з дому, замкнувся, як у мушлі, перестав голитися, митися, від їжі відмовлявся. Лише ковтав чай, і то без варення. Мої спроби поговорити, обійняти, нагодувати натикалися на скляну стіну. Викликала лікарів, терапевта, невролога, психіатра. Аналізи в нормі, депресія, можливо. Ліки не допомагали, він мовчав. Сидів у кріслі біля вікна, дивився в одну точку або спускався в підвал, темний, сирий, який колись не терпів. Там він і проводив дні. Я відчувала, як наше тепло, наш затишний світ, який ми будували п'ятнадцять років, стрімко розчиняється. У домі поселився холод. Я намагалася його гріти словами, турботою, спогадами. Але мої слова билися об лід і падали мертвими. Його дотики, якщо траплялися, змушували мене здригатися. Вони були чужими, безжиттєвими. Я ловила його погляд, порожній, спрямований крізь стіни, крізь мене. У ньому не було ні любові, ні ненависті, лише пустота або щось, чого я не могла зрозуміти, щось чуже. Той день врізався в пам'ять. Я повернулася з роботи, працювала бухгалтером на півставки, щоб бути вдома частіше. Тиша, нездорова тиша, не його важке дихання уві сні в кріслі, не скрип половиць під його кроками, просто вакуум. «Семене?» Голос зірвався в шепіт. Ні відповіді, ні привітання. Серце пішло в п'яти. Перша думка – підвал. Він останнім часом жив там, здавалося. Я бігла сходами, спотикаючись. Серце билося об ребра. Двері в підвал були привідкриті. Я штовхнула їх.
Світло від маленького віконця падало пиляним стовпом, і в цьому стовпі, ледве відчутно погойдуючись, висів він. Мій Сьома. Точніше, оболонка, якою він був останні три роки. Петля з грубого шпагату, обличчя, не буду згадувати обличчя. Світ звузився до цієї точки, до тіла, що гойдалося у пиляному промені, до нестерпного запаху сирості і чогось остаточного. Я не кричала, не плакала, просто стояла, мерзла у підлогу, набираючи тремтячими пальцями номер швидкої. Після поліції, реанімації, похорону залишилася пустота, гультава, крижана. Дім більше не пах корицею і машинним маслом. Він пах пилом, самотністю і нерозгаданими запитаннями. Депресія, повторювали усі, самогубство. Але в моїй душі сиділа заноза. Чому? Що я не помітила? Чого не дала? Як його світло, його тепло могли перетворитись на цю крижану порожнечу, що закінчилась петлею в підвалі? Через місяць я вирішила розібрати його речі. Треба було рухатись, щоб не збожеволіти. Одяг у коробки для благодійності, інструменти. Інструменти я залишила, не могла віддати. Вони пахли ним, справжнім, тим, хто лагодив, сміявся, цілував мене в маківку. На дні старого ящика з радіодеталями під клубком дротів я знайшла її, шкіряну папку, потерту на кутах, Ес Ем. Серце йокнуло, щоденник, я й не знала, що він його вів. Руки тремтіли, коли я відкривала застібку. Може, тут відповідь, може, тут він пояснить цю крижану пустоту, цю втечу в темряву. Я сіла за кухонний стіл, де ми стільки разів вечеряли, сміялися, будували плани. Поставила перед собою чашку чаю, без варення, відкрила першу сторінку і поринула в минуле. Спочатку в наше сонячне, тепле, а потім у темноту, холодну бездню, яка чекала на мене на наступних сторінках, безодню, де не було мого Сьоми, безодню, що починалася словами, написаними його почерком. Сторінки пожовкли від часу, але чорнило було чітким. Його почерк трохи кутоватий, але акуратний, і кожен рядок дихав ним, моїм Сьомою.
дві тисячі восьмий, десяте травня. Сьогодні познайомився з Яною. Світловолоса, очі як незабудки. Сміється дзвінко. Працює бухгалтером. Розговорилися біля зламаного кавового автомата в її офісі. Я полагодив його за двадцять хвилин. Вона сказала: ви чарівник. Почервонів як дурень. Дав візитку. Сподіваюся, подзвонить. дві тисячі дев'ятий, чотирнадцяте лютого. Перший день закоханих разом. Подарував Яні браслетик. Збирав на нього три місяці. Вона заплакала. Каже, щаслива. Я найщасливіша людина на світі. Зварила вечерю. Трохи підгоріло, але з'їв усе. Люблю її. дві тисячі десятий, третє липня. Орендували свою квартиру. Маленька, але своя. Яна обклеює шпалери в вітальні. Вся у плямах клею. Кращої за неї немає. Ввечері сиділи на підлозі серед коробок, їли піцу і мріяли. Найкращий день. дві тисячі дванадцятий, восьме березня. Киця сьогодні засмутилася. Пиріг не вдався. Обійняв, сказав, що смачно. Трохи пересолено, але їстівно. Вона посміхнулася крізь сльози. Купив їй торт «Прага». Її улюблений. Щастя – це бачити, як вона радіє дрібницям. дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцяте червня. Ремонтував сусідці праску. Грошей не взяв. Яна принесла мені чай із малиновим варенням. Сама зварила. І сіла поруч, просто сиділа і читала, поки я працював. Тиша, тільки паяльник шипить. Ідеальний вечір. дві тисячі п'ятнадцятий, дванадцяте жовтня. Минулий рік був тяжким. Мама Яни хворіла, але ми все подолали. Киця сильна. Сьогодні сміялася з мого жарту про конденсатор «Песиміст». Звук її сміху – найкращі ліки. Люблю її до мурашок. дві тисячі п'ятнадцятий. Останній запис Семена. Завтра річниця, сім років. Забронював столик у тому самому кафе над річкою, де зізнався їй у коханні. Хочу сказати, що кожен день з нею подарунок. Сподіваюся, дощ не завадить пікніку потім. Люблю мою Яну безмежно.
Сльози котилися по щоках, гарячі й гіркі. Ось він, мій Сьома, справжній, його любов, його прості радощі, його тепло на цих сторінках. Я торкалась пальцями його слів, ніби гладила його по руці. Здавалося, ось-ось почую його сміх із гаража. Порожня сторінка, рік мовчання. Потім новий почерк, схожий, але жорсткий, як удар ножем. Літери рвані. Чорнило лягло густо, але зло, і слова. Слова заморозили кров у жилах. дві тисячі шістнадцятий без дати. Нарешті зробив це сьогодні. Знайшов жалюгідного хробака в його жалкому гаражі. Без боротьби забив арматурою, що валялася поруч. Іронічно. Закопав під плитою в підвалі. Тепер я Семен, точніше його покращена версія. Подивимось, як довго ця дура буде вірити, що її добряк просто замкнувся. дві тисячі шістнадцятий без дати. Її парфуми дешевка, її пироги підгоріли сміття, її любов до цього нікчеми – патологія. Але грати роль люблячого чоловіка кумедно. Бачити її довірливі очі, коли я вимовляю її дурні прізвиська. Фу, як легко вона ковтає брехню. дві тисячі сімнадцятий без дати. Валяюся на дивані, скиглив про втому. Вона тягала чай, варення, гріла їжу. Рабська відданість. Смішно. Справжній Сьома хоч щось корисне лагодив, а я ж просто витрачаю її час. І мені це подобається. дві тисячі вісімнадцятий без дати. Показав їй сьогодні свою нову тату, павука, щоб не як у нього. Сказав, що криза. Вона проковтнула, заплакала, але проковтнула. Каже, я тебе люблю будь-якого. Ідіотка. Любила тряпку, а тепер готова лизати ноги тому, хто його вбив. Цирк. дві тисячі дев'ятнадцятий без дати. Знайшов його старий щоденник. Сопливі нісенітниці про любов і пироги. Порвав кілька сторінок, потім передумав. Корисно для легенди. Вона сьогодні лізла в шафу, шукала його куртку. Виткнула обличчя, ревла. Скучаю за колишнім тобою. Ха, колишній гниє під твоїми ногами, дура, а ти нюхаєш тряпку.
дві тисячі двадцятий. Без дати. Почав забувати наші дати, не пішов на пікнік до нашого озера. Вона плакала. Я дивився і звірів, що вона в ньому знайшла, чому цій ганчірці вона дарувала світло, а мені Святославу, ні, тепер Семену, чорт. Лише сльози і докори. Я в тисячу разів кращий, успішний хірург у минулому, проти жалюгідного ремонтника. Її сліпота бісить. дві тисячі двадцять перший. Без дати. Вона торкається мене, її руки, як п'явки. Відштовхую. Кажу, не чіпай, втомився. Бачу біль в її очах. Добре, нехай страждає, нехай відчуває, що її ідеал тріщить по швах. Жене мене до лікарів, ідіоти ставлять депресію. Ха, якби вони знали, підвал став порятунком. Там я можу не грати в її дурнуваті щастя. дві тисячі двадцять другий. Без дати. Сьогодні вона прямо запитала, куди подівся мій Сьома? Що з тобою? Очі не дурні, бачать порожнечу, бачать холод, відчуває підміну на рівні тварини. Треба закруглятися. Гра набридла. Ця роль жалюгідна. Її страждання вже не тішать, лише дратують. А поліція раптом почне копати. Раптом хтось згадає, що в жалюгідного Семена був брат-близнюк. Пора. Дата за день до смерті. Все, годі, ця жалюгідна пародія на життя набридла. Дура почала підозрювати, дивитися як на чужого. Поліція, якщо почнуть рити у прямому сенсі, через самогубство, можуть наткнутись на сюрприз під підлогою. Ризикувати? Ні, краще самому поставити крапку. Петля, можливо. Головне – залишити щоденник. Нехай знайде, нехай читає, нехай знає, що сім років її коханий чоловік був тим, хто загнав у бруд її нікчемного чоловіка. Нехай знає, що її сьомочка згнив у підвалі, як і його жалюгідне життя. Нехай живе з цим. Це мій останній тріумф, мій останній сміх. Їй у лице, прощавай, Яно. Сподіваюся, правда спалить тебе зсередини. Святослав.
Ім'я Святослав вдарило, як ніж у сонячне сплетіння. Повітря вирвалось з легень. Брат, Семен іноді згадував його мимохідь. Років десять тому. Брат складний, не спілкуємось, і все. Привид, абстракція. Він, він був тут, жив в її домі, спав у її ліжку, дивився на неї очима, що копіювали Сьомчині, але наповненими ненавистю і насолодою від її страждань. І остання фраза «Нехай знає, що її Сьомочка згнив у підвалі». Вона випустила щоденник, не побігла, поповзла сходами вниз до підвалу, до тієї плити, до того місця, де роками стояли банки з варенням, де він сидів у своїй останній схованці, над могилою брата, над могилою її справжнього чоловіка. Її пальці, холодні й нечутливі, ковзнули по жорстокому бетону, там, де Святослав написав, під плитою. Була ледве помітна нерівність, трохи інший відтінок застиглого розчину, і запах не сирості, глибокий, відливний запах землі і тління. Вона не кричала, не дзвонила в поліцію, не одразу. Вона сиділа навпочіпки в крижаному напівтемному підвалі, притиснувши долоні до тієї плити, під якою лежало її світло, її тепло, її справжній Сьома, а в вухах лунав холодний, насмішливий голос Святослава зі щоденника. Нехай живе з цим. Це мій останній тріумф. Тріумф вдався. Холод підвалу проник саме в нутро, у душу. Він залишиться там назавжди, а правда, правда не спливе. Вона вбила все, що відбувалося після того останнього запису справжнього Семена про пікнік. Залишиться лише крижана порожнеча і плита в підвалі, під якою згнило щастя.